Всім привіт! Сьогодні розповім, що я і що можна списувати в податках в Америці, в таксах. Коли я розпочала мій бізнес, я про то навіть не знала. Я навіть не знала про те, що коли я працювала в салоні, що все, що я купую для роботи, там фен, розчоски, все, весь інвентар можна було списувати. Але на той час я не списувала. Я того не знала. Так от, так як я косметолог, перукар, я можу списувати, якщо я купляю розчоски, ножниці, машинки для стрижки, кліпер, фени, покраски, все-все-все, що я використовую для роботи, я все списую. Наприклад, у мене бізнес, у мене є салон. На салон я можу списувати всі меблі, які я купую в салон, всі картини, які я купую в салон, якщо я там хочу прикрасити салон. Віник, підмітати, мити пол, хімію, мити туалети, я все це списую на податки. Краску, яку я купую, списується також, тому що це не є дохід, це витрати, це весь час витрати. Бо в Америці про це розуміють і в Америці дають працювати бізнесу, навіть якщо бізнес не прибутковий, тому що бізнес все одно надає сервіс і послуги. Я сама, до речі, до цього дійшла. Так, що можна списувати? Якщо ви навчаєтесь, будь-які курси, ви за навчання також списуєте в податках. Якщо ви їдете на навчання на ці курси автомобілем, ви списуєте або miles и, або бензин. Я завжди списую бензин, мені так легше. Я не вмію списувати miles и. За навчання, яка там сума у вас 1000, 2000, 100 доларів, 300 доларів, все у вас має бути чек, також списується. Навчання просто має бути. Якщо ви отримуєте ліцензію, ви заплатили за ліцензію, це також списується. Якщо ви летите літаком, ви також списуєте квитки на літак. Якщо у вас, наприклад, там буде, ви йдете всім класом на обід або на вечерю, це називається business lunch або business dinner, business breakfast. Також можна цей чек з ресторану за себе списати, подати. Ви підписуєте просто там бізнес, що там було, вечеря, обід. Я так собі роблю.
Якщо ви надаєте комусь класи і навчаєте комусь, ви здаєте в оренду, берете приміщення для класу, ви також платите, ви списуєте суму цієї оренди також в податках. Якщо я орендую салон, я також в податках списую за оренду. Якщо у вас бізнес і ви здаєте приміщення або хату в оренду, також можна списувати весь ремонт, який ви там використовуєте, всі меблі, які ви закупляєте, все списується в бізнес, в податках. В податках списується бензин. Люди списують miles и, я не вмію. Списується бензин, збираєте чеки і списуєте бензин. Якщо на ваш бізнес оформлений автомобіль, ремонт того автомобілю списується також. Наприклад, заміна колес, заміна масла, заміна будь-якої запчастини в автомобілі, все списується в податках, тому що ви використовуєте ваш авто, ваш авто зареєстровано на ваш бізнес. І ви списуєте ремонт вашого автомобіля. Що ще? Якщо у вас, наприклад, прибирання, cleaning бізнес, всі хімікати, тряпки, швабри, пилососи ви списуєте на бізнес, ви списуєте в податках, тому що це є витрати, це не є прибуток. З прибутку ви віднімаєте витрати і чистий дохід, лише чистий дохід, який ви отримуєте, то буде ваш дохід. Що ще можна додати? Можливо, хтось знає, списує більше з іншого бізнесу, то добавте, що ви списуєте. Наприклад, ви щось шиєте, ви купляєте голки, нитки, ви це все також списуєте в податках. Будь-які витрати на бізнес. Туалетний папір ви купляєте там у вашому бізнесі для клієнтів, ви списуєте на бізнес в податках також. Такі маленькі речі, які вроді би ми не замічаємо, все це списується. Будь-яка меблі, якщо ви робите ремонт у вашому офісі, ви робите ремонт там або ваш офіс вдома, і одна кімната оформлена під офіс, також все, що ви робите в тій кімнаті, ви списуєте на бізнес. Також можна списувати світло в якійсь частині. І якщо вам для бізнесу, наприклад, як для салону, вдома салон, можна списувати воду також.
якусь там частину. Треба проконсультуватися, да, з бухгалтерами, які роблять податки, не з будь-яким бухгалтером, з бухгалтером, який робить податки, тому що вони вивчають, що можна списати. Саме бухгалтер, який робив мені податки, задавав мені запитання: а це ви можете, а це телефонні розмови, телефон, використання телефону для бізнесу. Uber використовує, я використовую свій телефон для бізнесу. Потім таксі використовують, мабуть, будь-який бізнес використовує телефон, також списую на бізнес в податках. Бізнес вигідно мати. Що ще? Будівельники, мабуть, найважче зловити, <laughs> що вони списують. Вони там, мабуть, можуть списувати все. Якщо ви роздруковуєте якісь документи у вас вдома, ви купуєте принтер, списуєте на бізнес, ви купуєте новий телефон, можна списати на бізнес в податках, можна списати комп'ютер в податках, можна, якщо ви купуєте бумагу для принтера, картриджі до принтера, ви списуєте в податках також. Наприклад, ви пішли і зробили там в Walmart або будь-де копію ваших документів, які вам треба на бізнес, ви також це списуєте в податках. Взяли чек, навіть там 1 долар, 2, 3, і ви підкріплюєте ці чеки. Я в себе на чеках просто пишу, що це таке. Коли я пишу там офіс, наприклад, офісні матеріали. Мене бухгалтер питає, що це таке офіс? Я пояснюю, що я там використовувала, що я купувала. І вона знає, в яку графу в податках то вписати. Вони бухгалтера по податках, вони то знають. Куди що? Я пишу там навчання. Вона каже, що це за навчання? А потім вона ж сама відповідає, задає мені запитання і відповідає: Continue education. Я кажу, так. <laughs> О, тому що я не знаю, як там ці всі графи, куди що заповняти. Ми робимо інколи податки самі, якщо в нас немає дуже багато намішаного. От, якщо ви там, наприклад, продаєте житло або купуєте житло, обов'язково треба робити із бізнесом також, з бухгалтером хорошо робити. Вони знають, як що списати, вони знають всі ці ходи і виходи. О, от так списується на бізнес. Якось мене запитали вчора, що ви списуєте на бізнес. В TikTok, до речі. Ну, вона розповіла, що я списую на бізнес. Оренда житла списується на бізнес. Дуже багато всього. Удачі і усім нам гарних доходів. Гарного дня!